Вітання, друзі! Невеличке коротеньке відео про сорт кримський чорний муасон. Декілька в нього назв. Така у нас бреба вже, стиглість майже сто відсотків. Ми її зараз зріжемо, але поки що я вам покажу, що, <clears throat> що ми тут маємо. Е, погляньте, у нас невеличка, невеличкий об'єм, тут десь тридцять літрів. Е, і отака от кількість пагонів, така кількість плодиків. Да, от бачите, на сонечку якраз, на сонечку добре видно ці чудові плодики ось на цьому пагоні. Ну, а зараз ще вам покажу одне гроно. Ну, неймовірно просто. Неймовірна краса. Ну що ж, давайте ми його е, не, не, не добре відділяється, відокремлюється, бо тільки що я вже одну з'їв з дружиною. Ось ми отак зробимо. О. От і зараз, власне, ну, можна тут розрізати. Покажемо, що у нас всередині ми маємо. Ой, ну і давайте ми її одразу зважимо. Ось такі, поки йдемо, у нас інжирний ліс росте. Різні, різні, різні сорти. О, дещо вже ми з'їли з цього. Дещо вон там ще висить на деяких. Але ще все у нас попереду, бо першого врожаю в цьому році не так багато було. Так, маємо ось такі ваги. Так. Зараз спробуємо зважити. Ну, невеличка така, шістдесят грамів. Там та ще одна буде трошки більша. Ну, от вони зазвичай такі, в принципі, і є. Зараз поділюсь з дружиною. Бачите, бачите, рука тягнеться. Добре, на, хотів поділити на декілька частинок. Ну що, пробуй, як?
М, смачно.
Смачно. М? Цукру більш чим достатньо. Так що, друзі, вирощуємо інжир разом.